Привіт усім, шановні глядачі каналу! Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою, та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і всім нашим слухачам. Сьогоднішня тема, мені здається, особливо актуальна, адже вона стосується здоров'я, фігури та правильного харчування. Ми поговоримо про топ п'ять овочів, які традиційно вважаються помічниками у спалюванні жиру.
Саме так, Вадиме. І тут важливо одразу зробити уточнення для наших глядачів. Не існує чарівних овочів, які самі по собі спалять жир. Це частина комплексного підходу до здорового способу життя. Ці овочі допомагають нам завдяки своєму унікальному складу, низькій калорійності, високому вмісту клітковини, вітамінів та мінералів, що стимулюють обмін речовин і сприяють відчуттю ситості.
Абсолютно вірно, Марино. Коли ми говоримо про спалювання жиру, ми маємо на увазі процеси, які прискорюють метаболізм, допомагають організму ефективніше використовувати енергію, зменшують накопичення жирів та сприяють їх розщепленню. І рослинний світ пропонує нам безліч таких помічників. Отже, готові розпочати наш топ п'ять?
Звісно, давайте почнемо з овоча, який за правом займає одне з перших місць у будь-якому рейтингу здорового харчування. Мій фаворит – броколі. Це не просто овоч, це справжня скарбниця поживних речовин.
О, броколі – це дійсно чудовий вибір, Марино. З наукової точки зору, броколі є потужним детоксикантом. Вона багата на сульфорафан – це органічна сполука, яка активує ферменти печінки, що відповідають за виведення токсинів з організму. А ефективна робота печінки є критично важливою для метаболізму жирів. Коли печінка перевантажена токсинами, вона менш ефективно справляється з обробкою жирів, що може сприяти їх накопиченню. Крім того, броколі містить індол три карбінол, який допомагає підтримувати здоровий гормональний баланс, зокрема впливає на метаболізм естрогенів. Дисбаланс естрогенів також може бути пов'язаний з накопиченням жиру, особливо в певних ділянках тіла.
Це дуже цінна інформація, Вадиме. Я ж як травниця, яка працює з гармонією, завжди наголошую на броколі як на джерелі клітковини. Вона повільно перетравлюється, забезпечуючи тривале відчуття ситості, що запобігає переїданню. А ще броколі – це чудовий пребіотик, який живить корисні бактерії в нашому кишківнику. Здоровий мікробіом, як ми вже не раз обговорювали, є основою для здорового метаболізму та успішної втрати ваги.
Як її найкраще готувати, щоб зберегти всі ці чудові властивості?
Щоб зберегти максимальну кількість сульфорафану та інших корисних сполук, броколі найкраще готувати на пару або бланшувати протягом короткого часу. Надмірне варіння руйнує ці цінні ензими. Також цікавий факт: перед приготуванням броколі її краще дрібно нарізати і дати постояти п'ять-десять хвилин. Це дозволяє ферментам активуватися і вивільнити більше сульфорафану.
Чудова порада! А тепер перейдемо до нашого другого овоча – це шпинат. Здавалося б, така проста зелень, але її користь для схуднення просто неймовірна.
Я б назвала шпинат справжнім зеленим золотом для тих, хто прагне стрункості.
Повністю погоджуюся, Марино. Шпинат – це низькокалорійний продукт, багатий на вітаміни А, С, К, фолієву кислоту, а також мінерали, такі як залізо та магній. Але ключовим компонентом, що робить шпинат особливо цікавим у контексті спалювання жиру, є тилакоїди. Це мікроскопічні мембрани, що містяться в хлоропластах рослин. Дослідження показують, що тилакоїди можуть сприяти зниженню ваги, сповільнюючи перетравлювання жирів і підвищуючи вироблення гормонів ситості, таких як холецистокінін, Сі Сі Кей і глюкагоноподібний пептид один, Джі Ел Пі один. Це допомагає зменшити апетит та тягу до солодкого, що є величезною перевагою для тих, хто прагне схуднути.
Це дуже цікаво про тилакоїди. Я ж зі свого досвіду можу сказати, що шпинат – це чудовий помічник у детоксикації та очищенні організму. Його високий вміст клітковини допомагає виводити токсини і покращувати роботу кишківника, що безпосередньо впливає на метаболізм. Крім того, шпинат є лужним продуктом, який допомагає збалансувати кислотно-лужний баланс в організмі. А зелені смузі з шпинатом – це ідеальний спосіб отримати заряд енергії, вітамінів та мінералів, не перевантажуючи шлунок. Я часто рекомендую його своїм клієнтам як основний інгредієнт для ранкових смузі.
І це дуже розумно, адже сирі овочі, як шпинат, найкраще зберігають свої ферменти та водорозчинні вітаміни. Важливо також пам'ятати, що залізо зі шпинату краще засвоюється у присутності вітаміну С, тому чудово поєднувати його з лимонним соком або іншими джерелами цього вітаміну.
Що ж, тоді плавно переходимо до нашого третього овоча, який є чудовим джерелом вітаміну С. Це болгарський перець, яскравий, соковитий і неймовірно корисний. Особливо мені подобається його різнобарв'я, що символізує різноманіття вітамінів та антиоксидантів.
Так, болгарський перець – це справжній чемпіон за вмістом вітаміну С, особливо червоний перець. Для чого нам вітамін С у контексті спалювання жиру? Він є кофактором для синтезу карнітину, амінокислоти, яка транспортує жирні кислоти в мітохондрії клітин, де вони спалюються для отримання енергії. Отже, без достатньої кількості вітаміну С цей процес сповільнюється. Крім того, вітамін С є потужним антиоксидантом, який бореться з вільними радикалами, зменшуючи запалення в організмі. Хронічне запалення може перешкоджати втраті ваги та сприяти інсулінорезистентності. Хоча болгарський перець не містить капсаїцину в тій кількості, що гострий перець, його загальний вітамінний і антиоксидантний профіл робить його незамінним у раціоні. І не тільки з точки зору метаболізму, Вадиме. Болгарський перець також має високий вміст води та клітковини, що робить його дуже ситним, але низькокалорійним продуктом.
Це ідеальна закуска між основними прийомами їжі, яка допоможе уникнути переїдання. Його можна додавати до салатів, омлетів, тушкованих страв або просто їсти сирим. Це чудова альтернатива нездоровим перекусам. Я завжди рекомендую додавати його до раціону в сирому вигляді, адже це найкращий спосіб зберегти вітамін С.
Згоден, і не забуваймо про його роль у підтримці імунітетної системи. Сильний імунітет – це теж частина загального здоров'я, що впливає на здатність організму ефективно функціонувати, включаючи обмін речовин.
А тепер давайте поговоримо про овоч, який часто стає основою для дієтичних супів і салатів. Це капуста. Від білокачаної до цвітної вона завжди є надійною опорою у боротьбі із зайвою вагою. Я просто обожнюю капусту за її універсальність і доступність.
Капуста, Марино, справді є чудовим завершенням нашого топ п'ять. Як і інші хрестоцвітні овочі, капуста є надзвичайно низькокалорійною і дуже багатою на клітковину. Клітковина, як ми вже згадували, не перетравлюється, але створює об'єм у шлунку, сприяючи відчуттю ситості, а також допомагає нормалізувати роботу кишківника, що є ключовим для ефективного виведення відходів та запобігання здуттям. Крім того, капуста містить глюкозінолати, сірковмісні сполуки, які підтримують детоксикаційні процеси в печінці, аналогічно броколі. Це допомагає організму ефективніше обробляти жири та виводити токсини. І, звичайно, ферментована капуста, така як квашена капуста, є відмінним джерелом пробіотиків, які життєво важливі для здорового мікробіому кишківника. А ми вже знаємо, що здоровий мікробіом відіграє величезну роль у регуляції ваги та метаболізму.
Дійсно, квашена капуста – це справжній суперфуд. Вона не лише допомагає травленню завдяки пробіотикам, але й збагачує організм вітаміном С, який у процесі ферментації не руйнується, а навіть може збільшуватися. Класичний капустяний суп, до речі, є основою багатьох дієт, саме завдяки низькій калорійності та високій ситості. Він дозволяє відчувати себе ситим без зайвих калорій. А сира капуста в салатах додає хрусткості та свіжості. Це дуже доступний і ефективний овоч для щоденного використання.
І її можна використовувати в великих об'ємах, що дозволяє заповнити тарілку, не перевищуючи добову норму калорій. Це дуже важливо для психологічного комфорту під час дієти.
Вадиме, ми чудово розглянули ці п'ять овочів, але хотілося б ще раз наголосити для наших слухачів: не варто сприймати ці овочі як чарівну пігулку.
Вони є частиною пазла.
Абсолютно, Марино, для стійкого та здорового схуднення необхідно дотримуватися комплексу правил. По-перше, збалансоване харчування, яке включає не тільки ці овочі, а й достатню кількість білків, складних вуглеводів, здорових жирів. По-друге, регулярна фізична активність. Рух прискорює метаболізм і допомагає спалювати калорії.
По-третє, достатнє споживання чистої води. Вода є ключовим елементом всіх метаболічних процесів в організмі. Недостатнє споживання води може сповільнювати обмін речовин.
Додам ще, що дуже важливо звертати увагу на якість сну та рівень стресу. Недосипання та хронічний стрес можуть призводити до гормональних дисбалансів, які сприяють накопиченню жиру, навіть якщо ви їсте здорову їжу.
І, звичайно, пам'ятайте про різноманіття. Хоча ми виділили п'ять овочів, природа пропонує нам безліч інших корисних рослин – баклажани, цукіні, гарбуз, морква, буряк – всі вони мають свої унікальні властивості і повинні бути присутніми в раціоні.
Саме так. Розмаїття забезпечує надходження широкого спектру вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів, які працюють синергічно. І, звичайно, важливо слухати своє тіло. Експериментуйте з різними способами приготування, щоб знайти ті, які вам найбільше до вподоби. Пам'ятайте, що найкраща дієта – це та, якої ви можете дотримуватися тривалий час.
Чудові слова, Вадиме. І наостанок хочу нагадати, що шлях до гармонії з собою та природою – це безперервний процес пізнання та турботи. Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам на цьому шляху.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною та натхненною. До зустрічі в наступному ефірі.
До побачення, друзі! Будьте здорові та пам'ятайте про силу природи.